Я не зрозуміла, чому посуда не помита? Ну ми ж домовлялися.
Не помила, бо не захотіла.
Не захотіла? Я теж, може, багато чого не хочу, але роблю.
Ну то йди і роби, в тебе це краще виходить.
Мала, а ти часом не обнагліла? Ти зараз в мене всю хату будеш прибирати.
Ой, ну ніби щось станеться, якщо ми це пізніше зробимо.
Ну йди хоч пил повитирай.
Я зайнята.
І чим це ти така зайнята? Ти градуєш в своєму телефоні?
Ну це теж важливо. Я, до речі, тобі там фотку лайкнула, можеш і не дякувати.
І як тебе перевиховати, скажи? Ти хоч уроки зробила?
Та я не хочу це все читати, це не моє.
Ну а що твоє? Фотки лайкати?
Ти замість того, щоб бубоніти, краще б допомогла мені, прочитала і все переказала.
Ну та-та, єдине, чим я можу тобі допомогти, це показати, як це швидко робити.
Ну і як це?
Читання хвилею.
Питання те саме, як це?
Коротше, читаєш текст і кожну хвилину міняєш тему. І читаєш швидше і швидше. Це така техніка в швидкочитанні.
І звідки ти таке знаєш?
В тіктоці Квікі побачила. Там багато корисного.